В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми попробуємо розібрати Псалом 106. Цим псалмом починається п'ята і остання частина псалтиря. Цей псалом є псаломом молитвою людей у скорботі і втраті, щоб Господь якось дав зрозуміти, чому це ставалося. Народ ізраїльський тоді бачив причини, чому вони були у скорботі, і тому Господь вислуховував їх. Та і в цьому псалмі 4 рази вони взивали до Господа у скорботі своїй, і Він визволив їх. Дуже добре видно скорботу на прикладі смерті. Та чому Господь забирає так багато молодих людей? Бог забирає кожну людину не по віку. Та в нього немає віку. Господь бере тільки по йому відомим критеріям і мотивам. Господь може забрати, це каже святий Паїсій Святогорець. Каже, Господь може забрати людину, як тільки бачить, що це найкращий період в її житті. Потім буде все гірше і гірше. Забрати, щоб вона там не була нижче і нижче. Господь може забрати людину, як тільки бачить, що людина живе, грішить, не кається. Ну нащо тримати таку людину? Її мучити і навколо когось. Забрати, бо там вона буде дуже низько. Забрати. Господь може забрати людину, як тільки бачить, що людина завтра тяжко має зрішити, забрати. Ми, люди, не розуміємо того. Ми питаємо, чому, чому і чому. А Господь як пазл складає, щоб все було з тої картинки, яка є, найкраще, щоб було. Не питати, а чо, а питати, для чого. Чому? Питати кожен в себе. Що тою смертю Господь мені хоче сказати? Мудрий той, хто собі зможе пояснити скорботу, яка пройшла, втрату, яка пройшла. Пояснити собі як? Так мало бути. Інакше не могло бути. Так? Кожен з вас є у скорботі, наша країна у скорботі, і ми всі собі маємо пояснити, чому.
І сказати словами, так мало бути. Інакше бути не могло. Якщо лише голод може поставити на коліна, то краще людині що робити? Голодувати, а не бенкетувати. Якщо скорбота веде нас до молитви, то краще скорбіти, ніж радіти. Бо для Господа ціллю є не щоб ви тут, на землі, були задоволені. Для нього ціллю є, щоб ви там були задоволені. Амінь. Слава Ісусу Христу!